Так, доброго дня, шановні друзі. Зараз я покажу вам невеличкий майстер-клас щодо покращення звуку аудіофайлів. Тобто ми з вами працюємо над радіопередачею, всі разом готуємо кожний свій фрагмент для того, щоб вийти своєчасно на пряму трансляцію, яка запланована 22 квітня в рамках нашого екологічного марафону «Планета Земля. Територія мрії». І зараз я вам буду намагатися показати те, що я підготував. Мова йде про можливості штучного інтелекту для покращення саме наших аудіофайлів, нашого мовлення. Прошу запам'ятати, як відкрити цей сайт штучного інтелекту. Ви бачите, що ми знаходимося на порталі шкільної преси Запорізької гімназії номер 19, на старому майданчику шкільного медіахолдингу ВМНФ. І ось тут в меню «Медіатворчість» ми знаходимо з вами «Покращити звук». Це посилання. Перед вами відкриється ось цей сайт, бета-версія Adobe Podcast. Ну, як скористатися? Дуже просто. Натискаємо «Бистрі інструменти». І ось тут ви бачите «Улучшить речь». Натискаємо «Улучшить речь». Тобто, коли ви записали свій голос, свої аудіофайли, потрібно перенести ось сюди, ось сюди. І почнеться процес покращення. Ось зараз я покажу, чим цей результат буде відрізнятися від першоначального варіанту. Ну, будь-яку можна відкривати програму редагування аудіофайлів. Ну, я відкриваю ту програму, якою я користуюся. <clears throat> Це програма Sony Vegas Pro. Перед вами, наприклад, Аліна надіслала свій варіант. Давайте почуємо, що надіслала Аліна.
Перебувають зазвичай на мікросхемах. У результаті над сміттєзвалищем утворюється величезна отруйна хмара, яка нависає тут уже багато років.
Тобто ви чуєте, що дуже багато зайвих шумів, дуже багато, ну, якість звуку недостатня. Тобто можна в цій програмі попрацювати зі звуками, але це теж дуже складно, достатньо. Зараз ви бачите, такі можливості є у нас. Ми можемо використовувати ось такі сервіси штучного інтелекту, які самі все зроблять. І давайте почуємо, наскільки це буде відрізнятися від першоначального варіанту.
Особливо підлітки не бачать актуальних проблем і не виховують у собі правильні цінності.
Тобто ви чуєте, що <clears throat> Ну, для нас, для радіо Республіка Мрія, для будь-якого радіо, саме така якість звуку професійна. Можна сказати, що ми використовували, буде здаватися, що ми працювали з вами в професійній студії, що ми працювали з вами з таким коштовним обладнанням, <clears throat> якого у нас, звісно, немає з вами, ви про це знаєте. Давайте ще раз, давайте почуємо, так?
Цінних металів, алюмінії, міді. Вони перебувають зазвичай на мікросхемах. У результаті над сміттєзвалищем утворюється величезна отруйна хмара.
І який файл ви можете надіслати мені, якщо скористаєтесь цим сервісом.
Люди серед відходів намагаються знайти необхідні деталі. З цілком несправних приладів вони намагаються віддобути кольорові метали.
Так, ну, <clears throat> звісно, що редактори, вони будуть працювати вже з вашими файлами. Що вони будуть робити? Давайте подивимося, що можна зробити.
І як існують на території Данії. Таємниця найбільшого електричного сміттєзвалища у світі яскравіше описує це виробництво, мій погляд.
Бачите, от тут пауза, вона зайва. Тобто я вам пропоную ще попрацювати в програмах редагування аудіофайлів. Будь-які програми можете обирати. Ось і ви знаєте, як саме можна відрізати зайві фрагменти, для того, щоб не було зайвих оцих пауз. Може, ви щось неправильно промовляли.
Виробництво, мій погляд.
Так, мій погляд. Крапка, да?
Технології досить швидко розвиваються.
Нормально.
Чи не щодня з'являються нові пристрої та предмети побутової техніки та електроніки. Це, звісно, здорово, але є й зворотний бік медалі.
Ну, тут, бачите, теж оці паузи можна трішечки прибрати, вони зайві. Якщо ви відчуваєте це, то звісно, що потрібно, ну так, все підтягнути.
Це нові пристрої та предмети побутової техніки та електроніки. Це, звісно, здорово, але
Оце от передали теж. Потрібно прибрати ці зайві кусочки. І ви це можете зробити самостійно, тому що ви зацікавлені, щоб ваш голос, він подобався, щоб ваша розповідь, вона захоплювала, щоб виникало бажання у наших слухачів не зупинятися, далі слухати нас з вами.
електроніки. Це, звісно, здорово, але є й зворотний бік медалі.
От бачите, отут от теж. І далі що?
Якщо споживачі скуповують нову техніку,
Ну тут теж зайва пауза. Тут теж зайва пауза. Її потрібно прибрати.
Тобто, ну, попрацюйте, тому що ви зацікавлені, щоб
Медалі.
саме ваш виступ цієї передачі був привабливим, щоб вам самим подобалось, як воно звучить. Ну, звісно, що ми будемо накладати ще, як вона називається, фонова музика буде. Що, звісно, що ми будемо накладати фонову музику для того, щоб створити цей настрій, яка буде відповідати за змістом ця фонова музика, саме тому, що ви будете промовляти саме тієї темі, яку ми з вами намагаємося висвітлювати, для того, щоб, до речі, всіх закликаючи до екологічно дружньої поведінки, для того, щоб мінімізувати кількість електронних відходів. Та ми в цьому запевнимося, коли 20 квітня у нас відбудеться засідання кіноклубу саме з переглядом фільму «Край електросміття». І завдяки цьому фільму, і завдяки вашим виступам в радіопередачі наша аудиторія отримує інформацію та сформує для себе певні погляди, певні переконання. Це наша мета. Якщо для вас ця інформація, яку я оголосив, була цікавою, то відмітьте там лайком или чим, там я не знаю, якось відмітьте, що це для вас було корисно, все, що я розповідав. А зараз я кажу вам до нової зустрічі, до нового майстер-класу. На все добре, до побачення.